Hey guys! Зверніть, будь ласка, вашу attention, бо сьогодні у нас дуже важливе відео, яке може врятувати ваше життя. Окей, може, все не настільки серйозно і не прям життя, але розмову англійською воно точно врятує. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про слова, які звучать ідентично або майже ідентично, але мають між собою різницю. І ця різниця в дуже невеличких дрібницях. І це настільки важливо, що якщо ви не будете знати цієї різниці, то у вашого співрозмовника просто зів'януть вуха. Нам цього не треба, правда? Я вас заінтригувала, але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, перевірте, чи ви поставили вподобайку під цим відео, чи ви підписалися на канал, чи ви натиснули на дзвіночок, адже в нас такі класні, цікаві відео виходять щотижня. Не пропускайте їх. Ну і крім того, у нас є ще Telegram, Instagram та Facebook, де ми ділимося різними цікавинками про англійську мову, теж можете підписатися. А ми починаємо. І відкриває нашу добірку два слова – це accept and except. Чи почули ви різницю у вимові? Ану, я зараз поясню, в чому різниця, і допоможу вам її відчути. Accept – це дієслово, що означає погоджуватися, погодитися з кимось або з чимось. Ну і відповідно його використовують, щоб прийняти згоду. За допомогою цього дієслова можна щось прийняти. Ну, наприклад, подарунок. I accept your gift. Я приймаю твій подарунок. А ще за допомогою цього дієслова вас, вас, саме вас, так, можуть прийняти на роботу. I have been accepted for this job. Мене прийняли на цю роботу. Або ж ви самі можете погодитися та прийняти цю роботу, сказавши I accept your offer.
I accept.
Ну, а дієслово accept вживається у якості прийменника найчастіше, бо будуть ще пізніше нюанси. І перекладається як окрім, за виключенням. Наприклад, зібрався ваш член сім'ї за продуктами в супермаркет, і ви йому кажете Buy some fruit, except apples. I don't really like them. Купи фруктів, окрім яблук, бо я їх не люблю. Тобто, з усіх можливих фруктів викреслити потрібно тільки яблука, навіть на них не дивитися. Except apples.
Ain't no thing like me except me.
До речі, а давайте ви напишете приклади в цьому ж контексті в коментарях, а я їх перевірю та дам вам відповідь. Вперед! А ще except може бути використане в формі дієслова, коли когось звідкись виключають. Наприклад, ми можемо сказати She was accepted from our group on Viber for spam. Її виключили з групи у Viber через спам. Боже мій, хтось ще взагалі користується Viber? Бо я так try to avoid it.
<laughs> намагаюся уникати. Ну і давайте постараємося розібратися, що це за така різниця у звучанні, ну бо ж вони реально звучать практично однаково. Справа в тому, що дієслово accept починається зі звука A, а у другому дієслові except, якщо прислухатися, можна почути звук E. Тому друге І вимовляється як except, except через E. Звичайно, що у розмові з носієм таку деталь буде почути дуже тяжко, тому потрібно самому практикуватися, самому це вимовляти багато разів у різних контекстах. Наступна цікава парочка – це desert and dessert. Як бачите, пишуться майже однаково, але тут відмінність у вимові уже більша. Я сподіваюся, ви її почули. Уся справа в тому, що desert – це пустеля, а dessert – це ось те саме вино смачненьке, десерт. Але дуже часто українці саме вимовляють саме друге слово неправильно і, розповідаючи історію певному іноземцю, можуть сказати: вчора я куштував дуже смачну постелю. Це була найкраща постеля, яку я куштував в житті. Дивно звучить, правда? Ну і ще кумедніше, коли люди замовляють постелю в ресторані. Дивно, правда? Тому що насправді різниця в цих словах лише у вимові однієї літери та у наголосі. Давайте розберемося. Пустеля вимовляється як desert. Desert, наголос на «де». Саме тому, що я завжди наводжу цей приклад своїм учням, що пустеля знаходиться десь. Де пустеля? Desert. Або інший приклад. У пустелі немає води, дуже спекотно, багато сонця, і в таких критичних умовах може спіткати death. Так, так, вона смерть. Desert, death.
Dune. Desert planet.
А ось dessert вимовляється уже з наголосом на другий склад. І дивіться, насправді це просто, бо ж в українській мові ми теж кажемо не десерт, дайте мені десерт, а кажемо дайте мені десерт, dessert. Тому асоціюємо це просто з українською мовою. Dessert. І бачите, хоча ми наголошуємо на інший склад, все одно зберігається звук з саме. Хоча пишеться S, але ми вимовляємо як з. Dessert. Can I have a dessert, please? Можна мені, будь ласка, десерт, а не пустелю. І давайте візьмемо ще таке перевірочне слово. Ми їмо dessert на курорті, on resort. Dessert, resort. Всім бажаю мати багато resorts in your life.
I got cookies and cream for dessert.
Так, з цим ми розібралися і переходимо до третьої пари. До цієї пари і у мене є деякі побоювання. Справа в тому, що це слова beach and bitch. Ось прям сто відсотків впевнена, що багато з вас помічали, наскільки ці слова схожі і яке одне з них є небезпечне. Ну, ви точно знаєте. І важливо знати цю різницю, щоб випадково в якійсь розмові не образити людину. Уявіть, якщо ви комусь скажете «Excuse me, where can I find the local bitch?» Вибачте, де я можу знайти локальну... Ну, кого? Я не буду перекладати це. Уявіть собі здивування перехожих. Вони йдуть на пляж з дітками, а ви тут їм таке заявляєте. Тому запам'ятовуємо.
Beach. Where can I find the local beach? Це про пляж уже буде. Тобто, запам'ятайте, кожен раз, коли ви говорите про пляж, пляж – це якесь таке хороше, приємне місце, ви про нього говорите, згадуєте та посміхаєтеся і кажете beach. You see, I'm smiling. Beach. А ось те погане слово вимовляється швидко і коротко. Bitch.
Oh, the beach! The famous Miami Beach!
Друзі, різниця мінімальна, погодьтеся. І щоб навчитися правильно вимовляти звуки, потрібна довга практика, насправді, будьмо чесними. І є одне місце, де цілком реально отримати цю практику. Це на онлайн-уроках з викладачем Englishdom, через Skype, один на один. Ви будете мати величезну можливість попрактикуватися, адже цілий урок проходить виключно англійською мовою, що допоможе вам навчитися застосовувати різні звуки правильно у повсякденному житті. Крім того, ви будете вчитися у інноваційному цифровому підручнику E D Class, де зібрані всі необхідні матеріали для вивчення у зручному інтерактивному форматі, тобто жодних підручників чи зошитів. Чому ж це так круто? А тому, що це дозволить вивчати вам англійську будь-де. Тобто в кафе, вдома, в офісі на обідній перерві, будь-де. Потрібно тільки підключення до інтернету. І що найкрутіше, перший урок абсолютно безкоштовний. Переходьте за посиланням в описі під цим відео та реєструйтеся на нього. Бажаю вам успіхів, а ми продовжуємо. І наступна парочка слів – це career and carrier. Знову ж таки, дуже маленька різниця. Але зараз ми з усім розберемося. Career перекладається як кар'єра, вид діяльності, професія. She began her solo career in nineteen eighty-one. Вона розпочала свою власну кар'єру в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Ще слово career часто вживається у фразі перед іменником. Наприклад, career opportunities – кар'єрні можливості. А ось слово carrier – це перевізник, носій, транспортер. Адже воно походить від дієслова carry, що означає нести. Ну і взагалі трошки так carrier схоже на кур'єр, правда? Можна собі заасоціювати. Наступна пара слів, які дуже сильно між собою схожі, це suit and suite. І між ними дуже легко заплутатися, але перше suit – це костюм. І вимовляється саме через літеру У ніби. Suit. I like your suit. Мені подобається твій костюм. До речі, suit – це також масть у картах. Якщо ви любите пограти, то вам це слово буде цікаве. А ось suite – це номер у готелі. І зазвичай мається на увазі саме якийсь крутий luxury номер в готелі. Тобто є звичайна room, а є suite. Це вже щось крутіше. Давайте тепер побудуємо речення. I would like a room, your largest suite. Я би хотіла кімнату, ваш найбільший, отой самий крутий номер.
Your royal suite, Your Highness.
Ми продовжуємо, і на черзі у нас device and devise. Впевнена, що багато хто стикався зі словом device, бо це девайс, який ми використовуємо щодня. Ну, взагалі ми використовуємо різні девайси, це англійське слово, що пішло до нас. Означає воно пристрій, прилад або механізм.
Давайте наведу приклад. A smartphone is a small electronic device that works like a small computer. Смартфон – це маленький електронний девайс, що працює як маленький комп'ютер. А от щодо дієслова devise, то це щось вигадувати або розробляти. Щось на кшталт розробляти систему, плани чи якісь обладнання. Наприклад, We are here today to devise a new plan. Ми сьогодні тут, щоб розробити новий план. Як ви помітили, з цими словами треба бути обережним, бо на їх вживання дуже сильно впливає контекст. І ось якраз таки розуміння цих слів можна легко потренувати в онлайн-тренажері Englishdom. І це я вам розповідаю тому, що тренування в тренажері складається з кількох послідовних частин, що після виконання яких ви це слово запам'ятаєте, ну, наприклад, назавжди. Я серйозно говорю, так багато разів тренуєте, аж поки не запам'ятаєте forever. Практика побудована таким чином, що ви запам'ятовуєте спочатку саме слово, бачите його картинку, чуєте його вимову, а тоді вставляєте це слово у реченні, тобто вживаєте його в контексті, що є найважливішим. Пізніше ви можете навіть використати це слово в такому чатінгу з іншими людьми, тому не гайте свого часу, пробуйте. Посилання в описі до цього відео. А ми йдемо далі. З наступною парочкою точно в багатьох виникали проблеми, адже це shit and sheet. Sheet – це аркуш паперу або простирадло. А ще sheets – це таблиці. Ну, наприклад, Google Sheets, Google таблиці. Це слово має довгий звук і знову, як і beach, ми вимовляємо його з усмішкою. Sheet. Can I have a sheet of paper? Або ж інший приклад. Look at her, she is white as a sheet. Подивись на неї, вона така біла, як простирадло. І тут уже дуже важливо, бо білим може бути тільки простирадло. Sheet, а не shit. Окей? За цією логікою Google Shit у нас буде гуглівським лайном, тому будьте обережні. Shit, для тих, хто не зрозумів, це образливе, лайливе слово, яке можна використовувати у дуже вузьких контекстах. Воно буквально перекладається як лайно. Воно використовується, щоб виразити негативні емоції щодо когось або чогось. І більше в розмовній мові, звичайно. Тут у слова короткий звук, зауважте, shit, shit, коротко, без будь-яких посмішок. You know, they do this horse shit every single weekend. Ти знаєш, вони займаються цією нісенітницею кожні вихідні. Та-та, horse shit перекладається як нісенітниця або маячня сивої кобили. Ви ж таке говорите українською. То і англійською тепер знаєте. Horse shit. А ось зараз особлива увага, я б сказала, такий червоний код, всі активізуємося, бо дуже два таких важливих слова. Can't and can't. Can't – це заперечне слово модального дієслова can. Тобто I can't – я не можу. У британській вимові воно вимовляється як can't. I can't do it. Я не можу цього зробити. В американській, знову ж таки, can't, і ми це ні з чим не сплутаємо. Can't – це я не можу, I cannot. І інше дієслово у цій парочці, ось це can't, насправді є лайливим і дуже грубим. Якщо ви can't скажете в Америці, то краще так не робіть. Кажіть can't або cannot, тому що can't може дуже сильно когось образити. Мушу відразу вас попередити, воно перекладається дуже грубо, і я не вписуюся в цей образ, щоб навіть то озвучити.
Тому ви можете просто погуглити, що ж таке cunt. Тільки якщо вам вісімнадцять плюс, окей? Слово образливий, краще його взагалі ніколи не використовувати, але це так, знаєте, для загальної обізнаності. А то раптом вам хтось таке скаже, то треба буде, знаєте, так, поспілкуватися трохи з цією людиною, виставити кордони. Ми йдемо далі. Quite and quiet. Ззовні дуже схожі між собою слова. Quite – це прислівник, який перекладається як доволі, цілком. Quite often they are denied access to humanitarian aid. Досить часто їм відмовляють у доступі до гуманітарної допомоги. А ось quiet – це прикметник, який перекладається як тихий, тихіший. Наприклад, I thought that was a quiet town. Я думала, що це було тихе місто. І остання парочка на сьогодні – це law and low. Що б ви могли подумати, що тут складного? Лише одна літера відрізняється, але, як бачите, вимова дуже різна і значення також. Перше, на чому я акцентую увагу, це у слові law ми не вимовляємо літеру W. Це не low, це law. І law перекладається як закон. Low – це зовсім інше. Це прикметник низький або повільний. Причому низький у багатьох речах, предмети, наприклад, low fence буде низький паркан. Або ж low quality – низька якість. І звучить воно як low, low, тому тут ми вже оцю літеру W якраз таки вимовляємо. Low self-esteem results in few permanent relationships. Низька самооцінка призводить до того, що у вас мало стабільних відносин. Ось такі справи, друзі. Ці слова дуже легко переплутати, якщо не знати найменшої різниці у вимові, тому варто це практикувати, а саме використовувати в різних життєвих ситуаціях. Нагадую вам про крутий варіант, де ви можете прокачати слово у контексті. Це онлайн-тренажер Englishdom. Заходите, обираєте собі слова для вивчення та практикуєте їх скільки вам необхідно, щоб запам'ятати назавжди. А якщо ви хочете спробувати використовувати слова ще й в контексті, то записуйтесь на свій перший безкоштовний урок з викладачем Englishdom. Там ви будете спілкуватися з викладачем один на один, і це дозволить вам прокачати свою вимову просто на ура. І нарешті застосувати ті слова, які ви вивчили у реальному спілкуванні. Тому записуйтесь на урок, тицнувши на кнопку, яку ви бачите на цьому екрані. А також ставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та напишіть, про що ще хотіли би дізнатися від мене. З вами була Каріна. До нової зустрічі. Bye!